Get you there. You привіт, вже завершується наш денний табір, який називається Хоробрі серця. Де кожного дня ми згадували про сміливих людей для прикладу для нас. І ми говорили про те, що треба багато сміливості для звершення багатьох дій. І, як виявилось, найбільше треба сміливості для того, щоб зробити вибір на користь Бога. Ще ми проводили багато ігор різних конкурсів для дітей. Також були в нас смачні обіди. Stay. Stay І за все це велика вдячність нашій команді лідерів та кухарів, і також церкві за можливість проводити такий табір для наших дітей. Всім подяка, і слава Богу.